Всім привіт, з вами вчитель англійської мови. Не забудьте в тому відео підписку і лайк. А ми почали.
Module four. Our World.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Smart Junior три для третього класу, Module four, модуль четвертий, Our World, розділ Наш світ. Сьогодні ми з вами знайомимося з сезонами пори року по всьому світу. Science. Science – природа. Science – це розділ, це предмет, який вивчають діти, а, на кшталт чогось, як я пізнаю світ в англомовному світі. І так, перш за все, знайомимося з новими словами та виразами.
Vocabulary. Go windsurfing. Go skiing. Go sailing. Hot. Cold. Windy. Snow. It's sunny. Scarf. Glove. Coat.
Go windsurfing – займатися віндсерфінгом. Go skiing – займатися лижним спортом. Go sailing – займатися парусним спортом. Слово go у даному випадку не перекладається як ходити. Слово go перекладається як займатися. Справа в тому, що усі наші activities, якісь заняття, які закінчуються на ing, windsurfing, skiing, sailing, наприклад, неважливо, що knitting, наприклад, в'язання, embroidering, вишивання, вишивка. Займатися будь-яким а, заняттям, яке закінчується на ing, буде go. Go windsurfing – займатися віндсерфінгом. Go skiing – займатися лижним спортом. Go sailing – займатися а, парусним спортом. Go boxing – займатися боксом. Так? Go cycling – займатися велоспортом. В даному випадку запам'ятаю, що слово go не перекладається як ходити, а перекладається як займатися. І воно вживається з тими заняттями, з тими нашими, з тією нашою діяльністю, яка закінчується на ing. Запам'ятай, будь ласка, це правило. Про це ми ще будемо говорити сьогодні. Hot – спекотно, cold – холодно. Windy – вітряно, snow – йде сніг.
It's sunny. Сонячно. Scarf. Шарф, glove. Рукавичка, coat, пальто. Окей, well done. Ну що ж, зараз давайте з вами прочитаємо тексти про пори року навколо усього світу. One. In Canada it's winter from December to February. У Канаді зима з грудня до е, лютого. Ну, як і у нас, так? It's cold and it snows in the winter. Взимку холодно і йде сніг. We wear hats, coats, gloves and scarves. Ми носимо капелюхи, пальто, рукавички і шарфи. In Canada we go skiing in the winter too. Взимку в Канаді ми також займаємося лижним спортом. Go skiing. Okay, well done. А що ж відбувається в Австралії? Австралія у нас знаходиться у е, південній півкулі, і отже, в Австралії у нас протилежна сезон, так, протилежна пора року — літо. In Australia it's summer from December to February. А в Австралії навпаки літо з грудня до лютого. It's hot and sunny. Спекотно там і сонячно. We go swimming in the summer. Ми займаємося плаванням влітку. Ось іще swimming. Теж заняття, яке закінчується на ing. Отже, займатися плаванням буде go, go swimming. Не ходити, а займатися. When it's windy, коли дме вітер, коли вітряно. We go windsurfing. Ми займаємося ще віндсерфінгом. We go sailing too. Також ми займаємося парусним спортом. Окей, well done. Ну, давайте зараз прослухаємо ще раз і прослідкуємо за диктором.
Science.
Seasons around the world. one. In Canada, it's winter from December to February. It's cold and it snows in the winter. We wear hats, coats, gloves and scarves. In Canada, we go skiing in the winter too. two. In Australia, it's summer from December to February. It's hot and sunny. We go swimming in the summer. When it's windy, we go windsurfing. We go sailing too.
Божий народ не слухався.
Отже, ще раз повторимо правила. А, спортивні дієслов... Спортивне